Вітаю! В ефірі п'ять подій дня двадцять восьмого травня на Цибулько Толк. Подія перша. Путін готовий до миру, але не без знижки. Путін хоче миру. Але не просто, а такого, де НАТО відкотиться до дев'яностих, санкції знімуться, Україна забуде, що мріяла вступати в Альянс. Reuters з посиланням на три джерела в Кремлі повідомляє, російський диктатор хоче письмових гарантій щодо нерозширення НАТО, скасування частини санкцій і статус нейтралітету для України. Цитата. «Путін готовий до миру, але не за будь-яку ціну», зазначило джерело Reuters. Вимоги включають також захист російськомовних і розморожених активів, а найкраще, якщо Захід не погодиться, Путін погрожує ще більше бомбити. Завтрашній мир буде ще боліснішим, каже джерело з Кремля. Тобто ви граєте за моїми правилами, або я розкидаю дошку чи перекидаю. Привіт з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Ну, те, що Путін вчиться в Гітлера, відомо всім, але те, які зливи з Кремля поширює, в тому числі і Reuters, свідчить про те, що Путін не готується ні до яких перемовин, тобто він не готовий взагалі до реалістичних перемовин. Хоча під кінець дня з'явилося повідомлення про те, що Мединський, голова російської делегації на перемовинах в Стамбулі, заговорив про готовність російської сторони зустрітися з українською делегацією другого червня в тому самому Стамбулі. Але нагадаю, що в Стамбулі російська делегація обіцяла передати меморандум про припинення вогню американській стороні в понеділок. Так от. Подія друга. Німецькі мільярди на українську зброю. Пам'ятаєте, говорилось про візит Володимира Зеленського до Берліна. Цей візит відбувся і відбувся досить жорстко. Тобто російська пропаганда сходить такою піною. Вони вже верещать, що нинішнє німецьке керівництво не вивчило уроків історії. Єдиний, хто не вивчає уроків історії, це Кремль. Запам'ятаємо. Отже, Берлін відкрутив кран і пішло п'ять мільярдів євро на наш оборонпром. І не на абстрактні поставки, а на виробництво зброї прямо в Україні. Нагадаю, що кілька компаній німецьких вже приступили до спільної роботи в Україні. Рейнметал вже, по-моєму, четвертий завод відкриває в Україні.
починаючи з, з надання сервісних послуг, ну і далі пішло-поїхало спільне виробництво. Під час візиту міністра оборони Рустема Умерова до Берліна підписано угоду з міністром оборони Німеччини, єдиним, хто залишився від попереднього уряду міністром оборони, з Борисом Пісторіусом. Німеччина фінансуватиме виробництво далекобійних озброєнь на українських підприємствах. Тобто та практика, яку розпочала Норвегія і Данія свого часу, вона поширюється тепер і на потенційну німецьку економіку. Перші системи можуть надійти вже найближчими тижнями, повідомили в Міноборони Ф Р Н. Також буде створена ремонтна інфраструктура і спільні підприємства з німецьким концерном «Діль». Важливо, це підтримка не лише на полі бою, а й у виробництві, медицині та комунікаціях, підкреслив Пісторіус. Берлін нарешті почав вкладати гроші в нас так, ніби ми і справді частина Європейського Союзу. Це перемога. Хочу нагадати, що мова йшла про Айріс-Ті, системи П П О дуже ефективні. Отже, можна сказати, що Німеччина нарешті виходить із цього такого морального депресняка після Другої світової і починає діяти як реальна європейська лідерська потуга. Подія третя. iPhone вже не made in China. Hello, India. Колись був шовковий шлях, тепер Apple Way. <laughs> І він іде не з Індії, і він іде з Індії, бо Китай тепер токсичний. Аналітики Omdia повідомляють, що постачання iPhone із Індії до США зросло на сімдесят шість відсотків у квітні. Тепер три мільйони гаджетів. Китай натомість впав до дев'ятсот тисяч. Цитата. Apple вже кілька років активно інвестує в Індію, зокрема через тиск з боку Вашингтона, пояснив Лесуанчію з Omdia. Після заяв Трампа про двадцятип'ятивідсоткове мито на китайські айфони Індія стала головним фаворитом. Тім Кук прямо сказав, ми плануємо виробляти більшість айфон для США саме в Індії. Отже, індуси раді, китайці люті, американці економлять, а айфон все одно дорожчає. Чудеса глобалізації не лише ігри Трампа роблять для американців простих життя дещо дорожчим. Ну і подія четверта – ігри Трампа.
Трамп заявив, Путін грається з вогнем. Тобто Дональд знову на коні і на прямому зв'язку з Кремлем. Каже, що дасть два тижні Путіну подумати. На брифінгу двадцять восьмого травня президент США Дональд Трамп заявив, протягом двох тижнів я повідомлю вам, чи Путін нас водить за ніс. Якщо так, ми відреагуємо інакше. Він також висловив розчарування. Мене дуже розчарувало те, що сталося кілька ночей тому. Вбивство під час переговорів – це гра з вогнем. Трамп заявив про готовність до тристоронньої зустрічі з Зеленським та Путіним. А ще відмовився від нових санкцій, бо не хотів зіпсувати угоду. Ну, з одного боку миротворець, з іншого бізнесмен, я ту угоду зшиваю, не заважайте. Шкода тільки, що кулі летять швидше, ніж дипломати. І кулі і ракети летять на наші голови, на жаль. Ну і про кулі, ракети і шахеди. Подія п'ята. Sky Sentinel. Український ловець шахедів. Доки світ міркує, Україна стріляє. Автономна турель Sky Sentinel. Це не про кіно, це наша реальність. Уявіть собі, зброя, яка воює без участі людини. United двадцять чотири Media повідомляє, українські інженери створили систему Sky Sentinel, автономну турель з кулеметом, яка без участі людини знищує дрони і ракети. Вона виявляє, захоплює ціль, розраховує траєкторію, відкриває вогонь. Все самостійно, кажуть розробники. Прототип уже на фронті і збив чотири шахеди. Може крутитися на триста шістдесят градусів і вражати цілі на швидкості до вісімсот кілометрів на годину. Skynet ще не настав, але наш Sky Sentinel вже лупить по росіянах. І це не тільки, і це тільки початок. Підписуйтесь на Цибулько Толк, стає гарячіше.